Тренуйтеся, будьте в гарній формі, будьте. З вами був Motovlog UA, і ви дивилися на мотоцикли. Ну, ви ж не дивилися на мотоцикли. Hello! А я не очікував, що буде запис вже. Всім привіт, як мене чути? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog UA. З вами Свят. І сьогодні ми не будемо їздити на мотоциклах. Сьогодні за вікном трішки сніжить, тому це гарний привід підтримати свою фізичну форму. І сьогодні я хочу познайомити вас з дуже корисним комплексом, яким я займався протягом 2 років і скинув 22 кілограми зайвої ваги, при цьому набрав непогану фізичну форму. Він розрахований на вагу власного тіла, це вправи з власною вагою. Вони допоможуть вам підтримати в базовій фізичній формі всі ваші основні групи м'язів на тілі. Якщо цей комплекс війде у вашу звичку, за місяць, два-три ви просто не впізнаєте себе на мотоциклі. Кажу з власного досвіду, за 2 роки я це відчув дуже сильно. Він класний, він корисний, він доволі складний, якщо ви не займаєтесь спортом систематично, але це гарний привід почати. Починати треба спокійно. Я поясню, як саме втягуватися в нього, якщо вам буде важко в перший раз, а в перший раз більшості точно буде важко, якщо хтось з вас вирішиться. Їзда на мотоциклі – це одна база, а інша база – це фізична підготовка, яка, крім фізики, допомагає ще менталочці. Після цього комплексу зазвичай в мене наступає ясність мислення, я заспокоююсь, стаю якимось трішки більш впевненим, сфокусованим, і це допомагає рухатись далі. Зараз через кілька травм та деякі ще обставини я не тренувався кілька місяців. Будемо вважати, що я сьогодні як новачок починаю комплекс разом з вами. Вивчати, пригадувати і робити вправи. Для кого буде корисний цей комплекс? Для будь-кого, хто хоче бути в базовій нормальній фізичній формі, бути тренованим, щоб м'язи були в тонусі, скинути кілька зайвих кіло, мати гарний настрій і краще та впевненіше і довше почувати себе на мотоциклі, тому що цей комплекс вправ, крім гарної фізичної форми, направлений на те, щоб розвивати витривалість. Ледь не найголовніша якість, яка знадобиться вам, щоб багато часу проводити на мотоциклі, в сідлі або в стійці. Для дівчат теж дуже корисно, тому в кінці відео я дам вам кілька порад, як полегшити собі вхід в цей комплекс, якщо у вас є складнощі з підтягуваннями та відтисканнями. Тому додивіться до кінця. Сподіваюся, я заохотив вас і ви вирішили почати тренуватись.
Що нам потрібно? Місце. Якщо ви живете у власному будинку, то я буду дуже здивований, якщо ви ще не обладнали собі ніякого місця для того, щоб займатися вправами. Якщо ви живете в квартирі, це теж не проблема, є два варіанти рішень. Або докупити собі декілька корисних речей, які знадобляться, щоб не виходячи з квартири, тренуватися як мінімум взимку або в погану погоду, або знайти майданчик десь біля будинку і тренуватися там. Взимку з цим буде трішки складніше, тим не менш, хто хоче, знайде можливість, як з цим впоратись. Нам потрібний килимок для йоги, для фітнесу, просто щоб підстилати, не лежати на підлозі. Нам знадобиться стілець або лава. Знадобляться сходи. В мене є другий поверх, тому я використовую вдома сходи. У мене нема фітнес-кубіка, на який застрибувати. На вулиці високі бордюри підійдуть, ще якісь речі, може там якась сцена є, чи ще щось в парку. Зазвичай з цим не важко. Завжди можна знайти, на що застрибнути. Згадайте, коли були дітьми. Це ж не була проблема. Найголовніший та найскладніший пункт – це перекладина. Вирішується це просто. Шведська стінка, на дворі на майданчику можете знайти перекладину. Поки в мене нема шведської стінки, я зробив собі таку штуку, імпровізовану конструкцію з двох анкерів, залишків паракорду, карабінів та дерев'яної частини садових вил. Отак працює. Якщо ви маєте якісь девайси типу пульсометрів чи фітнес-годинників, наприклад Garmin, використовуйте його під час тренування, щоб вчасно побачити, що вашому серденьку вже важкувато і треба час на перепочинок. Це дуже важливо. Обов'язкова техніка безпеки. Робимо вправи на розігрів. Починаємо зверху вниз. Голова. Робимо спочатку обережні повороти головою з рівною спинкою, звісно. 20 разів. Робимо повороти. Уявімо, що вже зробили. 10 разів нахили до плеч, трішки маєте відчувати, щоб трішки тягнуло. Можете обережно зробити рух по колу. Не сильно амплітудно, просто як розігріваючу вправу. Тобто не треба, як в школі показували, перекочуватися з одного плеча на інше. Ні, просто робимо невеличке коло верхньою частиною голови, ніби малюємо його на стелі. 10 в один бік, 10 в інший бік. Далі переходимо на плечі. Робимо велике коло плечима. Спочатку назад, повна амплітуда, намагаємося малювати коло плечима. 10 разів назад, 10 разів вперед. У мене спина вже починає прогріватися, я відчуваю, що їй прям тепло стає. Тепер розвели ручки і робимо такі пропелери.
Далі виставили ручки вперед, лопатки при цьому зведені, тобто я не горблюся, не тягнуся вперед, я стою з рівною спиною. Зробили 20 разів такий рух стискання, розтискання кулачків. Зробили. Руки прямі, починаємо спокійно, без поспіху, плавно повертати їх по колу. 10 разів всередину, 10 разів назовні. Не забуваємо дихати, бо якщо не стане кисню, довго ви не потренуєтесь. Далі. Амплітудні рухи по колу. 10 вперед, 10 назад. Ручки можна тримати розслабленими. Тобто не треба їми як палицями мотиляти. Уявіть, що це мотузки, і вони крутяться. Струсили. Тепер зона нашого лібідо. Поясниця та таз. Робимо коло тазом. Намагаємося так, щоб наші ноги та верхня частина тулуба залишалася плюс-мінус на одній лінії, а крутився лише таз. Так, трішки розігріли, бо поясничка буде потерпати, якщо її не прогріти. Можемо ще зробити трішки ширше плеч ноги і понахилятися до однієї ноги, до іншої, посередині. Як згадуєте вашу шкільну програму з фізичної культури? Нічого складного в тому, щоб трішки прогрітися, нема. Розігрів тазобідреного суглобу. 10 назад. Тепер вперед. Коли робите вперед, можете в кінці руху випрямляти ногу, ніби ви штовхаєте когось. Можете відчувати дивні, <laughs> дивні почуття в п'ятках на початку. Зробили назад, зробили вперед. Не опускаємо ногу, продовжуємо стояти на лівій. Це зараз права. Робимо рухи по колу. Так, зараз пульс 110. Мій пульсометр підказує. Так, виставили ногу. Якщо можете під кутом 90, виставіть під кутом 90. Крутимо нашу стопу. 10 вліво, 10 вправо. Намагаємося тримати баланс. Як ви пам'ятаєте, на мотоциклі баланс теж дуже важливий. Це одна з вправ, яка впливає на загальне відчуття балансу вашого тіла. На початку вас може хитати, хотітися поставити ногу. Це окей. Чим довше тренуєтесь, тим краще будете почуватися навіть під час розминки.
I said we used to be okay. That smile on your face, all washed away. Thinking back of yesterday, like a warm embrace.
Можна зробити 20 джампінг джеків.
To breathe, my head is starting to spin.
Коли я втягнувся, робив 100. Можете робити 100, якщо ви в фізичній формі, яка дозволяє. Друзі, дуже важливий момент з техніки безпеки. Якщо ви маєте якісь протипоказання з медичної точки зору, ще заживають якісь травми, не дуже корисні для вас кардіонавантаження, тоді треба прибрати якісь вправи, які ви не можете робити, або взагалі цей комплекс виключити зі свого розпорядку вправ. Якщо фізичні навантаження такого плану можуть нанести шкоду вашому здоров'ю, краще їх не виконувати. Комплекс складається з 9 вправ. Вони робляться по колу. Тобто ви починаєте першу, потім другу, третю, четверту і так далі. Тільки міняєте положення тіла та реквізит, з яким ви працюєте. Якщо на початку вам важко, а вам буде важко, робіть хвилинку-дві перерви між кожною вправою і трішки більше між колами. Якщо вам важко зробити 3 кола одразу, робіть одне коло. Якщо важко зробити всі вправи в колі, зменшуйте кількість повторів у кожній вправі. Починаємо з присідань. Ключові моменти. Носочки дивляться трішки в боки. Опора під час присідання здійснюється на п'ятку. 20 присідань. Не лінуйтеся і присідайте достатньо низько. Тобто, щоб кут в колінах був 90 градусів під час того, як ви знаходитесь в нижній точці. Коліна дивляться трішки в боки. Далі лягаємо і робимо підйоми тулуба з положення лежачи. 15 разів. Наступна вправа. З положення лежачи, коліна до підборіддя. Є два варіанти. Простіший варіант – робити ніжки разом і згинати ось так. Ручки для точки опори підклали біля сідниць. Це робиться 20 разів. Другий варіант більш складний, повністю прямі ноги.
Ну що, вивозите? Підтягування 5 разів. Планка, стаємо на ручках і робимо ось такий момент. Скалолаз це ще називається. Чи скалолаз отак. 40 разів. Застрибування 15. Бачите, вже прогрівся. Навіть з носа капає. Ніжки прямо. І є 15. Стілець прибрали. Лягаємо. Кранчі. 20 штук. Суть вправи. Ви не піднімаєтесь до колін. Ви за рахунок м'язів пресу збираєтеся до купки так, щоб ваші лопатки відірвалися від землі. Дивіться за тим, щоб працював саме прес. Наостанок 20 випадів. Ось так, друзі, виглядає перше коло. В базовому наборі їх 3. Щоб не віднімати у вас час, я зробив лише одне коло, щоб ви зрозуміли, які вправи, проговорив базові нюанси, які треба враховувати, коли ви їх робите. Повний комплекс я викладу у посиланні в описі до відео. Там буде посилання на Google Docs на файлик, де ви знайдете всі деталі про цей комплекс. Він ширший, він ще включає в себе біг, плавання та велосипед, але це хто як може, але на цей комплекс часу точно має вистачити, бо він займає, коли ви набираєте форму, біля 40 хвилин з розігрівом та заминкою. Важливий момент для дівчат. В кого проблеми з підтягуваннями? Якщо ви тренуєтесь десь на дворі, часто могли побачити, там, де є перекладини, є невисокі перекладини. На них можна робити так звані австралійські підтягування. Тобто ви так само, як я робив відтискання зі стільцем, тільки замість відтискань ви чіпляєтесь за перекладину, тіло тримаєте як в планочці прямим і підтягуєтесь. Тобто ви тягнете не всю масу тіла, а тягнете лише її частину. Має бути легше. Або якщо у вас є фітнес-резиночки, значить берете звичайну перекладину, чіпляєте до неї фітнес-резиночки, щоб вони вас Трішки підтягували, розвантажували ваші ручки і спинку. Коли звикнете, будете підтягуватись не гірше, ніж хлопці. Не бійтеся, що ви станете Арнольдом Шварценеггером, не станете. Щодо відтискань. Якщо вам важко відтискатися від стільця чи лави, можна зробити найбазовіший рівень відтискання від стіни. Підійшли, стали на деякій відстані від неї, вперлися руцями, перенесли частину ваги на ручки і відтискаєтесь від стіни. Наближаєтесь до неї майже так, щоб торкатися обличчям. Деякий час поробите такі вправи і будете, в принципі, готові до того, щоб відтискатися від стільця. Це не дуже складна вправа. Якщо важко 15, зробіть 5, важко 5, зробіть 3. Головне – регулярність. Графік цих тренувань: понеділок, вівторок – тренування, середа – вихідний, четвер, п'ятниця, субота – тренування, неділя – вихідний. Я, мабуть, збацаю ще хоча б одне коло, а може й два. Зараз покажу свій годинник, щоб ви були впевнені, що я не халтурив. Робив все чесно. 589 калорій, 153 удари на хвилину пульс. Третє коло робити не буду, тому що перерва була велика. Не треба гробити організм, йому і так достатньо. Після тренування можете зробити кілька вправ на розтяжечку, гарно подихати. Коли пульс високий, не сідайте, не лягайте. Походіть, згадайте шкільну історію. Ручки вверх. Оце все. Походили, пульс трішки заспокоївся, присіли, потягнулися і прямуйте в душик. Так що втягуйтесь, друзі. Дуже корисний комплекс. Нагадаю, що я за допомогою нього скинув 22 кіло. Дивитися за тим, скільки ви п'єте води, Не обжиратися, виключити алкоголь і солоденьке, мучне, більше салатів, кашка, можна м'яско, можна яєчки, можна творожочок, сирочок домашній. Побачите результат. Режим, дисципліна, потихеньку втягуємося, коли втягнулися, рухаємося згідно встановленого плану. Нагадую, що весь комплекс буде викладений у файлику в описі до відео. Я впевнений, що цей комплекс буде вам дуже корисний, тому втягуйтесь і кайфуйте від нього. З вами був Motovlog UA. До зустрічі в наступних відео. Тримайте 5 всім, хто робив вправи.